Йо-йо, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Super Level Soccer, нам випадає всякі ось такі прикольні штуки, і, до речі, ось цей Scratch Mark, я би хотів би подивитися, що це таке. Тому давайте заходимо, шукаємо таку е, Scratch Mark. Так, ну тут нема, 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 нема. Так, ну це не то, я думаю, та. Та, це не воно. О, до речі, у нас тут дуже багато всього. Давайте ось таку штуку одягнемо. І ось таку штуку одягнемо. О, ось це що таке? О, прикольно. Прикольно, реально прикольно. Так, ну і все, дивіться. Вау, прикольно. Дуже класно. Тепер побігли. А, так. Хм. Ну я би хотів би, звісно, за ось цю команду залетіти. Ні. Та ну ні. Та ну чуваки. Так. Так, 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 так. Так. Блін, в нас А Ф К голкіпер, ну все зрозуміло. Ну, в принципі, все зрозуміло. Так, ну окей, ми сто поінтів візьмемо зараз і все. В принципі, Better Luck буде в нас і нормас. І нормас, я думаю. Реально норм. Так. Він навіть не зміг забити. Ну, окей, все, Better Luck, можемо лівати. Я не хочу там іти е, ну, басом. О, до речі, у нас десять тисяч. Нам ще п'ять тисяч залишилось, прикиньте. І я би хотів би щось класне. Але я не знаю, що. Так, що тут є? Так. Хм, ну поки що. О, прикольно, ось цей. Оно, я хочу ось такий, типу, прикольний. Е, там є хрестик, такий прикольний золотий. Е, оце класно. Оце реально класно. Так, Orange я не хочу. Я хочу в Blue Milan. Blue Milan е, в нас е, з ним відносини краще. Але нема там місць. Тому заходимо в е, ось цю Orange. Що то там? Не пам'ятаю, що там. Так, до речі, в нас нема голкіпера. Ні, є. Нам просто не показали, що він заходив. Ну окей. Так. Чувак. Чувак. О, дякую. Тудух. Воу, shit. Воу, shit, як, а як це спрацювало? Так, ну добре. Ну добре. Я швидший.
Туду. Блін, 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 блін. Фух. Голкіпер красава. Ух, голкіпер красавчик. Голкіпер красава. Туду. Воу. Чувак, чувак. Ти що? Ти що робиш? Так. Ні, нам забивають, чуваки, нам забивають. Як? Я ж перед ним був, як він про мене, через мене пробив? Ну це капець. Це реально капець. Ну добре. Так. Тикс. Так, чувак. Чувак, чувак, чувак. Так. Чудух. Ну так собі, так собі, реально. Поки що так собі, мені не подобається. Е, ось тут мене також забирають. Мене просто його тирять. Ну окей. Зараз ми його втрьох повинні зажати. Повинні. Так. Тух, красава, goal assist. Goal assist, шістдесят дев'ятий level забиває, він ще красава. А ще з трьохсот метрів бахнув і забив. Ніфіга собі. Мощний чувак. Мощний чувак, що сказати. Так, ууу. Та, це мощно. Оце мощний чувак. Я бачу це. Я прям бачу це. Так, все. Я у цього чувака забираю. Ні, не забрав. Не забрав, уявляєте собі. Так. Ні, і тут не забрав. Все. Красавчик, красава. Голкіпер у нас ще молодець. Прям виносить дуже класно. Угу. Ну, полетіли. Проходимо. Йоу-йоу-йоу. Так, все. Доганяємо. Доганяємо цього чувака. Ні, він забиває, в нього сімдесят другий level. Як же погано. Ну, а поки нам забивають, ви можете підписатись на YouTube канал, на Telegram канал. Telegram канал в описі цього ролика. Поставити лайк, написати коментар бажано від восьми слів. Ну і нажати на дзвіночок на цьому, на цьому каналі, щоб ви не пропускали жодного ідеального відео. Так, є, йоу, опа, опа, чувак, вжик, вжик, туду. Не гол, не гол, блін. О, тягне, тягне голкіпер, ні. Блін. Так, тут я не забрав, а, тут я не забрав, на жаль. А, ось тут я сподіваюся, що я його наздожену. Ні. Я його наздогнав, звісно, навіть трошки перегнав. Але, блін. Що ми накоїли? Що ми накоїли? Це, походу, вихід на третій м'яч. Ні, не вихід на третій м'яч. Ні, далеко ні. І далеко ні.
Та як так? Як вони, е, типу, тільки що? Ні, ну я в шоці. Я в шоці реально. Так. Ну на цього добре. На цього добре. Але, блін, вони щас всі підтягнуться, поки він буде ці ігри робити свої. Так. Чувак, чувак, чувак. Так. Блін, як він це робить? Як він це робить? М я не знаю, я не знаю, чесно. Так. Чувак. А може, ти мені віддаш пас? Ні? Не хочеш? Ні, він не хоче. Він не хоче реально. Він ще нічого не хоче. Бемк. Вжікс туду. Блін. Шот хотів зробити, шот хотів дуже класний зробити, якщо чесно. Але, блін. Але, блін, він був кращим за мене, реально. Туду. Ой-ой-ой-ой. Так. Так. Опа. О. Так, чувак. Як він забрав? Як він забрав в нього? Це капець, це реально капець якийсь. Так, Бенк, забирай. Забирає. Цей чувак. Цей чувак. Я повинен нього забрати. Я повинен нього забрати зараз. О. Красава. Ух, красавчик. Ух, він красавчик. Блін, знов голкіпер. Знов голкіпер, я не знаю як. А, ми, блін, один гол не можемо забити, бо він якийсь читер. Бо він якийсь читер. Реально, цей голкіпер читер, в нього неможливо попасти. А наш лошара якийсь, реально. Я не хочу поки що лівати. Давайте подивимося, що там в Мілані по місцям. Можливо, є. Можливо, нема. Не знаю. Нема місць в Мілані. На жаль. А на жаль, немає. Дуже-дуже шкода. Так. Чудюх. Ідеально зробив так, щоб. Оу, shit. Я також тут не забрав. Дуже-дуже шкода. Оу, shit! Він обох обкрутив. Як він це робить, я не знаю. А, ну, в принципі, ми програли. А, це дуже погано. Тому, ну, що ж зробиш? Що вже зробиш? Програли ми всі. Так. Угу. Так. Тут не хочуть щось на нас віддавати пас, але ми поки що постоїмо, подивимося, що тут. Так, бемк, голкіпер. Голкіпер, ну звісно ж, звісно. Так.
Йоу! Як він це зробив? Ну окей, в принципі, дивіться. Я навіть тут не зміг забрати. Ну добре, ну добре. Що зробимо? Нічого ми не зробимо, в нас Better Luck. Дуже я сумую за тим, що ми почали програвати другий раз в цій грі. Точніше, в цьому відео, ви серйозно? Чуваки, ев, я щось не в ті команди заходжу. Зовсім не в ті. Ну добре. Давайте, полетіли. Полетіли. Заходимо в якусь команду, яка буде. Так, вони там пишуть Г Г. А, так, ну Париж Сен-Жермен сто відсотків. Е, точ, точніше тут Париж Сантенс. Сантінс, але окей. Блін, а в Ред Мілан більше заходить. Є, а чого? А чого? Так. М блін. Ну, я сподіваюся, що я буду класним нападником, бо я, як ви знаєте, не дуже знаюся на цьому місці. Туду. Гол. Гол, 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 гол. Кінти гол. Я забиваю. Я забиваю перший м'яч в цій грі. Просто капець. Просто капець. Ау, щит. Ну добре, ну добре. Він красава. Він красава, він зміг мене обкрутити, обвертіть. Два рази, до речі. Ух ти, ю, він забиває. Він забиває. Є. Озіл, чувак мощний, походу. Але я зараз буду е, одразу, дивіться. Просто одразу бити по воротам. Блін, не попав. Не попав, хотів. Хотів дуже читерно це зробити, все діло. Але в мене трошки не вийшло. Трошки не вийшло. Е, дуже шкода. Дуже шкода. Блін. Уф-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Голкіпер. Так. Туди кудись. О, норм. Так, що тут? Що тут? Так. Ну. Так. Бах! Все, він забиває. Він піднімає нашу перемогу на гору. Бо ми тепер два один. Ми тепер два один. Так. Блін. Не хотів вестись на його цю фігню, але, на жаль, повівся. Так, о. Уху-ху. Так, блін.
Так. Красава. Ух, він красавчик. Красава. Тудух. О, shit. А, один на один виходим. Один на один він виходив, бо я, на жаль, провтикався. Бо я, на жаль, провтикався. Так, тут я також провтикався сильно. Сильно. Так. Ось туди відходить пас. Туди відходить пас. Він назад на щось бахнув. Ти що? Чувак? Це що таке? Це що було зараз? Як на мене, нам зараз заб'ють. Я ненавиджу ось таких голкіперів, які ось це роблять. А, що? Він просто грається сам з собою. Ну клас. Ну класно, що сказати. Оу. Блін, блін. Блін, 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 блін. Там він же дуже далеко стояв від воріт. Як я так провтикався? Як? Так. Угу. Так. Сюди, добре. Добре, сюди, так сюди. Блін, я не встигаю. Я просто не встигаю це робити. Я не встигаю завдавати удару. Вони набагато швидше. Набагато, чесно. Я вам так скажу. А, треба туди пальнути, бо він дуже далеко від воріт стоїть. Дуже. Дуже і дуже і дуже. Так. Блін. Ну, чувак. Пас. Ну, блін, ну пас. Так. Опа. Ага, ну, конечно. Нащо е, давати нижні паси, якщо є е, верхні? Я не знаю. Чесно, я цього не розумію і ніколи не зрозумію. Так. О. Нормас. Ось такий нормасний пас. О. Красава. Красава. Він закидає, він робить, оформлює собі дубль. Дубль оформлює. А, просто перекинув голкіпера. Ось це я розумію, красава. Ось це я розумію, красава. Асіст а, голкіперу залетів. Мені здається, так. Ну, що сказати, голкіпер красава. Голкіпер красавчик, реально. Так. Так. Так, так, так. Ю. Ух ти, ю, три два, три два, як? Як він забиває голке? Яке? Ну добре. Поки що все добре. В нас, мабуть, мабуть. О. Та ти що, та ти що? Не перекинув голкіпера, не перекинув голкіпера. А хотів обманути. Прикольненько. Але трошки щось не вийшло. В мене так.
Чувак, чувак. Фу. Красава. Він це зробив, він це зробив, він це зробив. Ага. А, що робить наш голкіпер, я ще не розумію. А, зовсім, зовсім. Туду. Все, давай на того чувака пішов. Пішов забивати, пішов забивати, просто. Туду, красава. Все, гол асіст. У мене тепер гол плюс асіст. Нормас. Це класно. Це класно, реально. Фух. Ну, хоча б це ми зробили. А, так. До речі, до речі. Так. Тудюх. Все, я дубль плюс асіст. Просто дубль плюс асіст. Норм. Нормас. Нормас, нормас. Це чотири два, так. Чи щось таке? То, ага, п'ять два, п'ять два. Та ви що? Та ви що? Вау. Мене обікрали. Мене обікрали, але я думаю, що від цього нічого не станеться. Так, швидше віддавай пас. Швидше. Ага, він, мені здається, просто хоче, щоб йому позабивали, бо він нубас. Бо він просто нубас. Так. Та ти що, знов в нього викрадають пас. Щоб ви розуміли, він мені ще жодного пасу нормально не віддав. Ось тако через низ. Я не знаю, чого він боїться перекидувати всіх. Це дуже-дуже дивно. Я не розумію такі паси. Чесно. Зовсім не розумію, якщо чесно. Хм. Так. Туду. Все, давай на ось цього чувака. Бемк. Пас. Угу. Якщо мені ще й асіст зараз зарахують, то я буду. А, ще цар. Цар, просто цар. Так. Туду. Все. Мені не зарахували асіст, але я роблю хет-трик. Хет-трик, чуваки. Хет-трик. Все, thanks. Thanks. А, він зрозумів, що він не заб'є зараз мені. Е, точніше, через усіх цих чуваків він не заб'є мені. Е, точніше, не мені, а в ворота. Тому він вирішив віддати просто геніальний пас просто мені в руч-, в руці. Так, бемк. У, він робить також дубль. У нас майже всі, та, чуваки, всі, хто забивав, вони робили дублі. Ви розуміли ще? Ви це розумієте? Ем... Оу, я не встиг нажати на цю кнопочку. Класно, але дивіться, ми виграли. Ми виграли, чуваки.
Все, ми виграли. Вітаю вас. Вітаю вас з першою перемогою в матчі. На жаль, дві поразки було, але я не найтоповіший чувак в сенсі. А, ну та, він же зробив, типу, хет... Ні, він зробив дубль плюс асіст, а я зробив хет-трик плюс асіст. Хм, дивно. Можливо, він, типу, був кращий е, з цими всякими викрутасами їхніми. Типу, як там забирати м'ячі, ось цей. Можливо? Можливо. Я не заперечую. Чесно, я не бачив його в дії таких, але, ну, що там зробиш? Що там вже зробиш? Я зайшов на нападника Сао Пауль. Я перше бачу цю команду, мені здається. Але ми е, топові. Я тут е, нападник. Але їх більше, їх набагато більше. Ну, не набагато, на один. Але ну блін. Ну блін. Ну, чуваки, у нас нема голкіпера. У нас нема голкіпера. Туду. А. І що це все таке? А, а, голкіпер мощний. А голкіпер в них мощний, скажу так. Скажу так, як є. У, він робить асіст. Він робить асіст на шістдесят перший level. Ось цей чувак. Вау, він красава, він красава. Шкода, що тут нема, а, типу, як обійняти. Бо я б його обійняв сто відсотків. сто відсотків. Ау. Та як так? Як він забрав мене м'яч? Як він забрав мене м'яч? Йоу, чувак, дай пас. Дай мені пас. Так. Ду-ду. Все, я виходжу. Я виходжу, чуваки. Я просто виходжу на ринг. Туду. Гол. Гол, гол, гол. Все. Я тепер також роблю гол. Вау. Я засейвив нашу команду. Ще й пішов в контратаку соло. І все зробив, як треба було. Як треба було. Але, блін. Але тут я провтикався, тому я побіг дуже-дуже швидко до воріт. Поки він там не завдав всяких. Ух ти, ю, наш чувак там соло в атаці. Наш чувак соло в атаці. Бем! А. Ага. Так. О, красава. Красава. Ну, забивай. Забивай. Тудух. Тудух. Все. Sorry. Uh, sorry and thanks. Uh, sorry and thanks. Uh, thank. Так.
Бемк. Е, Туду. Бемк. Все, я оформлюю хет-трик. Хет-трик, чуваки, хет-трик. Вау. А, м, я думаю, що це прям мощно. Це прям мощно. Я думаю, це заслуговує на лайк. Ми, блін, за пів секунди, ну точніше за пів хвилини забиваємо їм е, четвертий раз. В четверте просто. М, Так. Угу. Так, вау. Воу, всі в атаку. Точніше, всі в захист. Я біжу до воріт. Я побіг до воріт. Так. Що там? У, то там наші вже виграють. Та там наші виграють. Так. Угу. Бемк. Чидіш. Все, він забиває. Він забиває, бо він топовий чувак. Він оформлює також собі дубль. Вау. Вау. Це класно. Це дуже класно. Це дуже-дуже сильно класно. Туду. Оу, shit. Оу, блін. Оу, блін. Так. Я наздожену. Я цього чувака наздожену. Я сто відсотків його наздожену. Ем, Так. Так, все. Я ось тут. О! Так. Добре. Добре. Блін, та я ж нажав цю кнопочку. Я ж нажав. Блін, чотири один. Ні, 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 ні. Не можна. Все. Дивіться, я зараз лечу в атаку, просто я не буду нічого робити, я просто буду стріляти одразу вперед. Так. Тудюх. Давай. Давай. Так. Бемк. О. Та в сенсі. Та в сенсі. Так. Забирає. Ну, в атаку. У, вау. Красавчик, красавчик, красавчик. Він помстився за те, що вони забили нам перший гол. Молодці. Молодці, команда. М, Так. Оу, вау. М. М, Так. Ага, голкіпер. Прям по голкіперу бахнули. Ну, молодці. Молодці. Скажу так, молодці. Так. Швидше, швидше, швидше. Тулюх. Все. ікс чотири, ікс чотири, ікс чотири, ікс чотири, чуваки. Я встиг, я встиг забрати цю передачу. Він ще красава. Він цю пер- подачу прям ідеально подав, так би мовити. Тулюх. О. О. Так. Блін, не встиг забрати, не встиг забрати. Ну окей, кенти. Дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Дякую за це все велике. Е, дуже вдячний, якщо ви ще й поставите лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів. Е, ну і ще все буде класно. Дякую вам. Так, мене обікрали.